Хто там ще хоче відвертого прочухана? Зачекай, зачекай, я ненадовго, кохана. Зараз по пиці дам тому брехливому хаму. Зараз впаде його тіло, буде без тями. Він навіть не тямить, на кого стрибає. Я розбиваю зухвало його танки. Я вибиваю його зуби, він вже не кусає. Він навіть не тямить, що тим танкам гайки. Hush Crusher, перемога вже наша. Україна ніколи не впаде на коліна. Hush Crusher, перемога вже наша. Ти мене хотіла, але пізно зрозуміла. Моя сила виходить назовні, бачиш. Моя сила його підкосила, значить так. Його очі не бачили, куди фігачать. Його очі не бачать, тому що плачуть. Його ракети, як і плани, полетіли на дно. Я на своєму стою, мені все одно. І чому йому дома там не сидиться? Я питав, та він не сказав паляниця. Hush Crusher, перемога вже наша. Україна ніколи не впаде на коліна. Hush Crusher, перемога вже наша. Ти мене хотіла, але пізно зрозуміла. Тепер ти розумієш, хто нас боронить. Отримай на горіхи від ЗСУ і тероборони. Тепер ти знаєш, хто нас захищає. Лаша Тумбай. Зникаєш.
Коли мене неволя і горе не поборола, то сам я не звалюся. Сьогодні день такий, і мої думки лізуть назовні, і я надзвичайно злюся і вірю.
Ми вистоїмо, ми вистоїмо, ми вистоїмо. Як би не ламали, лякали, то знаєш все одно. Ми вистоїмо, ми вистоїмо, ми вистоїмо. Як би не ламали, лякали, то знаєш все одно. Тепер ти розумієш, хто нас боронить. Отримай на горіхи від ЗСУ і тероборони на.